Приготуйтеся до подвійної дози драми та несподіваних поворотів. У цьому відео ми зануримося у дві абсолютно неймовірні історії з Reddit, які доводять, що життя завжди підкидає сюрпризи і не завжди приємні. Нарешті зустрічаюся зі своєю дівчиною з онлайн-знайомств після років спілкування, і все йде не дуже добре. Кілька років тому я, двадцятидев'ятирічний чоловік, познайомився з дівчиною такого ж віку в онлайн-спільноті. Ми часто спілкувалися, і це завжди було чудово. Вона дуже захоплена багатьма речами, які цікавлять і мене, а також дуже орієнтована на кар'єру, що для мене важливо. На початку минулого року вона зізналася, що має до мене почуття, і я відповів взаємністю. Ми почали проводити більше часу разом онлайн, і зрештою дійшло до того, що вона розповідала своїм колегам і членам сім'ї про свого хлопця. Це мене не надто турбувало, я був дуже зацікавлений, але для мене, щоб це стало офіційно, треба було зустрітися з нею особисто. На Різдво я подарував їй поїздку до неї зі Сполучених Штатів до Канади. Подорож була дуже дорогою, але того вартувала. Ми кілька разів обговорювали мою поїздку до неї, вважали, що так буде краще, оскільки у неї сильна тривожність, і це дуже важливо для подальшого. Також у неї є проблеми зі здоров'ям, які значно ускладнили б їй подорож, особливо в поточному політичному кліматі. Та поїздка відбулася минулих вихідних. Зараз я пишу це зі свого готельного номера, де я провів переважну більшість часу на самоті. Коротко про контекст. Я познайомився з дівчиною онлайн. У нас з'явилися почуття, ми чудово підходили одне одному. Вона живе в Канаді, я у С Ш А. На Різдво я організував поїздку, щоб побачитися з нею. Вона має серйозні проблеми з тривожністю. Основна проблема – поїздка до неї почалася так, як я й очікував. Я зовсім не знаю цього міста, це країна, де я був лише кілька разів, і сам нервував. сорок хвилин їхав на Убері до свого готелю і сподівався, що до мого приїзду вона вже впорається зі своїми нервами і буде готова зустрітися зі мною. На жаль, її тривожність була надзвичайно сильною, і їй знадобилося ще дві години, щоб набратися сміливості проїхати п'ять хвилин, аби приїхати до мене. Це мене тоді не турбувало, я знав, що буде важко, і я терплячий хлопець. Здебільшого. Ми зустрілися, вона тремтіла і плакала, але загалом це було чудово. Ми обнялися і поїхали до неї. Вона живе зі своїм братом, тож я зміг познайомитися з ним, і ми трохи відпочили. Проте її тривожність все ще була на висоті, тому ми майже нічого не робили протягом наступних кількох годин. Вона хотіла покатати мене і показати деякі місця, Але не могла. Зрештою, вона вирішила, що мені, мабуть, краще повернутися на Убері, замість того, щоб вона мене везла. Наступного ранку я прокинувся дуже рано. Вона зазвичай працює вночі, тому я припустив, що вона ще не встане. Не знаючи міста, я вирішив залишитися і почекати, поки вона прокинеться. Чотири години по тому вона пише мені. Ми трохи розмовляємо, і вона каже, що ще не готова мене бачити, оскільки нерви все ще даються взнаки. Це добре, я знайшов аптеку неподалік, де можна купити деякі речі і взяти нам їжі в місцевому закладі перед зустріччю. Приблизно через дві години я нарешті повертаюся до неї. Вона нічого не їсть і каже мені, що її брат, вона і я збираємося на вечірку до їхніх друзів. Це круто, я питаю її, як довго ми там будемо, і вона сказала кілька годин. Ми виходимо, це близько години їзди. Всі її друзі були чудові, суперпривітні, і вона здавалася дуже щасливою представити мене як свого хлопця. Невелика вечірка триває значну частину ночі, ми мало розмовляємо, оскільки я зазвичай спілкуюся з її друзями, або вона грає в якусь гру чи щось таке. Близько десятої ми збираємося йти, я припускав, що ще є багато часу. Вона зазвичай не спить до трьох чи чотирьох ранку, тому я був дуже радий провести решту ночі разом. Однак, коли ми сідаємо в машину, вона питає брата, чи можна відвести мене до готелю, перш ніж вони поїдуть додому. Він каже «так». І я просто сиджу в шоці всю дорогу назад, що вона занадто виснажена, щоб провести кілька годин якісного часу зі своїм хлопцем, з яким щойно зустрілася. У цей момент все це починає мене наздоганяти, і я почуваюся досить погано. Я повертаюся в готельний номер і просто розгублений всією цією поїздкою. Я сам у готельному номері, в країні, яку не знаю, з моєю дівчиною за кілька хвилин їзди, не знаю, що робити. Що, чорт забирай, відбувається? Я боюся, що повідомлення їй про це погіршить її тривожність. Але в цей момент я не знаю, що робити. Я маю зустрітися з її мамою ввечері на вечері, і на даний момент мені здається, що я зустрівся з усіма, крім моєї дівчини. Тож я написав їй про це. Вона дуже вибачається, кажучи, що її тривожність все ще на висоті, і вона хотіла зробити цю поїздку для мене вартою. Але вона просто виснажена. Вона докладає зусиль, щоб повідомити мені, що вона все ще дуже зацікавлена і все таке, але вона знає, що якщо ми будемо самі, то нічого не станеться, тому що вона просто занадто нервує, вона не була у стосунках кілька років, тому їй важко. Я кажу їй, що я навіть не хочу намагатися чогось інтимного, якщо це був її страх. Я ледве обіймав її під час цієї поїздки, і в цьому процесі є набагато більше кроків, перш ніж щось подібне могло б статися. Я просто хочу провести якісний час разом. Вона сказала, що завтра після зустрічі з її мамою, мабуть, буде час. Крім усього, сьогодні мій останній день тут, Завтра рано вранці я вилітаю літаком. Я відчуваю, що все це було марною тратою, і я все ще просто розгублений. Я хотів провести з нею якісний час, а не сидіти на самоті в готельному номері більшу частину своєї поїздки. У моїй уяві вона хотіла б бути зі мною кожну хвилину цієї поїздки. Наш час такий короткий, ми говорили про це вічно, ніби так і мало бути. Я не знаю, чи можуть стосунки протриматися після цього. Коротко. Запланував поїздку, щоб зустрітися зі своєю дівчиною з онлайн-знайомств. Поїздка нарешті відбулася, але її серйозні проблеми з тривожністю призвели до того, що я більшу частину часу проводжу сам у готелі, в іншій країні, замість того, щоб бути з нею. Щоразу, коли ми збираємося разом, я просто зустрічаю когось нового, замість того, щоб проводити якісний час з нею. Я відчуваю, що зустрів тут усіх, крім неї. Вона все ще здається дуже зацікавленою у стосунках, але я просто відчуваю розгубленість і невелике розчарування. Я оновлю інформацію після того, як побачимо, як пройде цей останній день. Оновлення. Надія на обрії. Вчора вранці я прокинувся, зробив оригінальний допис і нервово чекав, поки вона прокинеться. Знову ж таки, це зайняло кілька годин, трохи після обіду вона нарешті написала мені. Вона сказала, що в другій половині дня у нас вечеря з її матір'ю, і я міг би приїхати до неї на Убері, коли завгодно. Дехто з вас пропонував скасувати плани на вечерю, але я вирішив довести справу до кінця. Я незабаром після цього поїхав до неї, і ми провели деякий час, дивлячись фільми. У неї був кращий день, тому ми сиділи близько, і хоча ми нічого не робили, брат був у маленькому будинку, це був той якісний час, якого я так прагнув. Вечеря з її матір'ю пройшла чудово, ми добре порозумілися, і вона, здавалося, була щиро рада за мене та її дочку. Ми пішли, обійнявши її маму, і повернулися до неї. Це було багато того самого, що й раніше, тому хоча це не був час наодинці з нею, це відчувалося більше як спілкування один на один, і ми добре провели час. Чи було це саме те, що я очікував в останній день цієї поїздки? Не зовсім, але чи було це приємно? Безумовно. Ставало пізно, і я наполовину очікував, що вона попросить мене повернутися на Убері, але вона сама відвезла мене, допомогла мені підтвердити мої речі для раннього рейсу сьогодні вранці, і ми закінчили поцілунком.
Ми трохи переписувалися і зрозуміли, що вона не зробила нашого фото для рамки, яку купила. Мені було досить сумно, що ми цього не зробили, а кілька наших фотографій з тих вихідних не зовсім відповідали її задуму. Я згадав, що мені варто просто повернутися на Убері. Десять хвилин пізніше, чекаючи відповіді, вона сказала мені спуститися. Хай там як з тривожністю, вона все ж повернулася лише заради фотографії та ще одного прощального поцілунку. Отже, загалом, це були не ідеальні вихідні, але я залишаюся обережним оптимістом. Думаю, було помилкою не продовжити поїздку, і вважаю, що це допомогло б ще більше. Подивимося, як підуть справи, коли їй доведеться вирішувати, чи хоче вона сама приїхати сюди на подію ближче до цього літа. Щоб прояснити деякі речі, вона приймає ліки і ходить до терапевта, хоча її нинішній терапевт для неї зовсім новий. Зазвичай я не захоплювався б стосунками на відстані, але наші вподобання та інтереси добре збігаються, і це те, що мені важко знайти навколо себе вдома. Мої останні стосунки були досить тривалими і навчили мене, що це те, що я дуже ціную. Дякую за всі коментарі до іншого допису. Я уявляю, що інтерес до чергового оновлення зникне до того часу, як відбудеться наступна поїздка, приблизно через два місяці, але саме тоді все буде вирішуватися. Коротко, останній день пройшов досить добре, її мати була милою, і я бачив, що вона намагалася докласти трохи більше зусиль. Ми все ще плануємо зустрітися знову на заході у мене в найближчі місяці, це буде вирішальний момент. Ще раз дякую. Важливий коментар автора. Вона розповіла мені, що багато чого було через очікування інтимних стосунків. Я не впевнений, чи має вона травму, це безумовно можливо, але вона мало що розповідала про це. Оновлення два. Розрив стосунків. Протягом останніх двох місяців, здавалося, після першої поїздки все йшло дуже добре. Вона трохи більше розповіла про зустріч і дуже вибачалася за все. Протягом наступних кількох тижнів ми телефонували та спілкувалися по відеозв'язку, роблячи те, що ми любимо разом. Все було чудово, але чогось не вистачало. Частина стосунків, щось інтимне та грайливе, здавалося, зникло. Це було її рішення. Вона вирішила, що має бути менш фліртівна та сексуальна в інтернеті, доки не зможе виражати це так само особисто. Я це поважав. Я вірив, що це просто потребує часу.
І я завжди був відданий спільній роботі над проблемами. На жаль, саме тут все почало руйнуватися. Одна річ щодо неї полягає в тому, що вона дуже незалежна, і це часто виглядало як відстороненість, байдужість. Бувають дні, коли вона вирішує не спілкуватися зі мною, ігнорує мої повідомлення або стає різкою, коли я намагаюся бути ласкавим та турботливим. Зазвичай це відбувається лише тоді, коли у неї важкий день, що зрозуміло. На жаль, тиждень тому у неї був один із тих жахливих тижнів. У моїй голові стосунки мають бути джерелом комфорту, полегшення, але коли я намагався допомогти їй пережити це, вона зірвалася і почала віддалятися. Я намагався заспокоїти її, але це було зустрінуто холодністю, яку я не міг зрозуміти. Мені доводилося здогадуватися, як вона почувається, і я часто залишався в невіданні. Я зробив заднім числом неправильний вибір, відкрившись про те, що я не розумію і що я просто хочу бути тим, на кого вона може покластися. Про те, як мені було жахливо, що я не міг її підтримати, я відчував себе так часто відстороненим. Це перетворилося на багато повідомлень про те, як ми ставимося до стосунків загалом і які зміни мають відбутися в наших. Це зосередилося на тому, як ми дуже дбаємо одне про одного, але у неї є її тривожність та незалежне зцілення, над яким їй потрібно працювати, і як я повинен дати їй більше простору та менше турбуватися. Головним лиходієм, як і винуватцем першої зустрічі, була її тривожність. Вона руйнує її життя в багатьох аспектах, не лише в наших стосунках. Вона бореться скрізь, тому її пріоритетом номер один було покращити ситуацію з цим, а потім працювати над нами. Це був чудовий компроміс, і я був схвильований наступним кроком у стосунках. Я продовжував би давати їй час та простір, чекати на когось, кого я вважаю унікальною людиною, яка того варта, і вона досягла би місця, де вона теж вірить у це про себе. І нарешті зараз. Я сів у літак з великою надією. Все було добре після кількох днів, коли ми повернулися до звичного русла, але коли я приземлився, я отримав від неї коротке, розбиваюче серце повідомлення. Вона сказала, що не перебуває в достатньо здоровому стані, щоб ці стосунки працювали для будь-кого з нас, що після деяких роздумів її проблеми настільки серйозні, що їй потрібно відійти і працювати над ними. Вона не думає, що зможе впоратися з поїздкою, яку ми планували, і це зіпсувало б ще один критичний момент у наших стосунках. Найбільше болить не час, який я їй приділив, не фінансовий, емоційний чи фізичний біль.
І не те, що це сталося зненацька в найгірший час. Що болить найбільше, так це те, що вона, здавалося, перетворилася з тієї, хто говорив мені, що я буду її майбутнім, на ту, як ставиться до мене, як до знайомого. Останні кілька днів були такими важкими. Того першого дня ми трохи поговорили, і вся її розмова була зосереджена на тому, що їй потрібно стати кращою. Вона майже жодного разу не говорила про нас, я не отримав завершення. І тепер розмовляти з нею відчувається так, ніби я розмовляю з кимось, кого ледве знаю, попри те, що вона каже, що хоче, щоб ми залишалися близькими. Одна з перших речей, яку вона сказала мені, коли ми почали спілкуватися, це те, що слова для неї означають усе, вони настільки важливі, вони завжди повинні щось означати. Вона постійно говорила, як сильно піклується про нас, але її нинішні дії змушують мене відчувати зовсім протилежне. Я бачу її онлайн, тусується з друзями, публікує дописи онлайн, ніби мене ніколи не існувало, ніби я був просто приміткою в її житті. Я тут зараз, я збираюся постаратися отримати максимум від поїздки, але знову бути на самоті так сильно болить. Я не розумію. Іноді відстань відчувалася нічим, а іншими днями вона робила милі набагато довшими. Я справді так сильно старався, я виснажений, я старію, і тиск пошуку своєї людини дійсно починає відчуватися. Я не хочу погоджуватися на менше, але відчуваю, що мені доведеться. Я більше за все хочу просто все виправити з нею, повернутися до того тижня і просто дати їй простір, якого вона хотіла, щоб ми були разом у цій поїздці прямо зараз. Я згадував вище, що вона дуже незалежна, і її тривожність забирає це у неї. Вона не може робити те, що хоче, з тими людьми, з якими хоче, і я це розумію. Але що з нами? Я спустошений. Я знаю, що багато хто з вас це передбачав, а решта з вас хотіли, щоб це спрацювало. Як мені рухатися далі? Я знаю, що, мабуть, це вже не врятувати, але я б хотів, щоб це було можливо. Що я можу зробити? І як мені знову знайти когось подібного до неї? Коротко, запланував чергову зустріч зі своєю дівчиною на відстані. Перша була важкою, але ця, здавалося, мала бути чудовою. У нас був важкий тиждень, і ми багато говорили про наші стосунки. Однак у день моєї поїздки вона розлучилася зі мною, посилаючись на свою тривожність як на причину. Я не знаю, що робити тепер.
Важлива примітка тут. Я пробував місцеві знайомства кілька років. У мене ніколи не було проблем з побаченнями або збігами в місцевих додатках. Але я живу в маленькому сільському містечку і не знайшов нікого, хто б відповідав моїм цінностям та інтересам. З мого багаторічного досвіду випливає, що знайомства на місці означатимуть компроміс. Ось чому я спробував онлайн. Є більше місто приблизно за дві години їзди. Можливо, я пошукаю там, але стосунки все одно будуть на відстані.
Мати покійної дівчини погрожує подати до суду за частку в моєму домі. Пишу з анонімного акаунта, бо не знаю, хто може це побачити. Ми з моєю дівчиною були разом сім років. Вона померла два роки тому. Вона прожила зі мною п'ять із цих семи років. Я купив свій дім через рік після початку наших стосунків. Я був єдиним власником іпотеки, і тепер я володію будинком. Я отримав повне право власності на будинок після її смерті. Моє ім'я також є єдиним на всіх рахунках. Моя дівчина не платила за оренду. Мати моєї дівчини зв'язалася зі мною і повідомила, що має намір подати на мене до суду за частку в будинку, стверджуючи, що у неї є докази того, що моя дівчина інвестувала в будинок і що вона платила за ремонт. Ми відремонтували одну ванну кімнату та спальню, і я оплатив усі пов'язані з цим витрати. Вона зробила це через свого сімейного адвоката, якого я перевірив, і, на мою думку, він не займається цим видом права. Він, схоже, спеціалізується на заповітах та плануванні спадщини. Вона каже, що я винен спадщині моєї дівчини сто тисяч доларів. Я не маю уявлення, звідки вона взагалі могла взяти цю цифру. Варто зазначити, що мати моєї дівчини ніколи мене не любила і була особливо жорстокою до мене, включно зі звинуваченням у тому, що я був відповідальний за смерть моєї дівчини. Вона померла природною смертю. Я не розмовляв з нею після цього вибуху, який стався невдовзі після похорону моєї дівчини. Її мати була виконавцем заповіту моєї дівчини. Сім'я моєї дівчини, включаючи її батька та братів і сестер, завжди підтримувала мене і засуджувала її поведінку. В основному я задаюся питанням, чи потрібно мені насправді хвилюватися з цього приводу, і які питання мені потрібно поставити, коли я зустрінуся з адвокатом у понеділок. Моє ім'я є на всьому. Я навіть не можу знайти жодних квитанцій або чогось, де було б її ім'я. Те, що це походить від справжнього адвоката, мене трохи налякало. Я отримав це повідомлення вчора. Дякую за ваш час. Редакція. Кажучи, отримав право власності на будинок, я маю на увазі, що я виплатив іпотеку. Вибачте за будь-яку плутанину. Редакція два. Дякую всім, хто відповів на мої питання. Щоб прояснити деякі речі. Ні, її ім'я ніколи не було в документі на право власності на будинок. І також ні, ми не мали спільних банківських рахунків. Я платив за все зі своїх власних рахунків. Іпотеку, ремонт, все. Вона жодного разу не робила внесків у це.
Коментар автора. Коментатор. Чи була дівчина в документі на будинок? Чи мала вона заповіт? Хто був бенефіціаром її спадщини? Автор. Я єдиний у документі на право власності. Вона мала заповіт, в якому все було залишено її батькам. Найкращий коментар. Іка Матрікс. Якщо ваша дівчина ніколи не була в документі на право власності і не має письмової угоди або документально підтвердженого фінансового внеску у володіння, її спадщина не має законних претензій на будь-яку частку в вашому домі. Суд з питань спадщини не може присуджувати активи, якими померла особа не володіла законно або справедливо. Будь-яка претензія на частку повинна бути подана до цивільного суду, де спадщина повинна буде довести, що вона мала фінансовий інтерес на підставі чогось на кшталт безпідставного збагачення або конструктивної довіри. Це високий поріг без чітких підтверджуючих доказів. Цілком можливо, що це більше тактика тиску, ніж серйозна правова претензія. Якщо буде подано позов, ваш адвокат може порадити, чи вважається він необґрунтованим і чи буде доцільно вимагати відшкодування ваших судових витрат. Виходячи з того, що ви описали, претензія виглядає дуже слабкою. Оновлення. Місцезнаходження. Флорида. По-перше, я хотів би подякувати всім, хто висловив мені співчуття щодо моєї дівчини. Це був дуже важкий шлях з того часу, як її не стало. По-друге, дякую всім, хто надіслав мені поради та підтримку в цій ситуації. Я просто хочу розповісти про свій досвід. Я зустрівся з трьома різними адвокатами, дві безкоштовні консультації та одна платна. Я прийшов з усією документацією, яку мав, і всі троє мені по суті сказали одне й те саме. Якщо у них не було чогось, чого не було у мене, вони не бачили випадку, щоб її мати мала якісь претензії на те, щоб щось від мене отримати. Ми навіть переглянули перекази через Cash App і Venmo, і хоча вона дійсно надсилала мені гроші через них, грошей, які я надсилав своїй дівчині, було більше, ніж вона надіслала мені. Адвокат, якому я заплатив за консультацію, запропонував написати юридичну відповідь на лист від мого імені без додаткової плати, але з розумінням, що якщо вона подасть до суду, мені доведеться почати оплачувати їхні послуги, якщо я захочу ними скористатися. Я погодився на це, вони дозволили мені прочитати їхню відповідь і роз'яснили мені юридичні терміни, яких я не розумів, перш ніж надіслати її. Я погодився, і вони її надіслали. Це було вчора вранці.
Раніше сьогодні вдень мені зателефонували з офісу адвоката, повідомивши, що вони отримали відповідь. Потім адвокат особисто поговорив зі мною, щоб повідомити, що у відповіді, яку вони отримали від її адвоката, зазначено, що вона не буде продовжувати справу і просить вважати питання закритим. Я знаю, що мій досвід не буде типовим для того, що може статися з іншими, але я хотів зробити це оновлення і ще раз подякувати всім за підтримку та поради.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!